Всіх вітаю! Сьогодні прекрасний день, дуже гарна погода. Ми зібралися в гості до наших родичів в село. Дуже давно не були у них в гостях, страшенно скучили. Отже, покажу вам сьогодні трошки нашої поїздки.
Бог любить усіх свого сина, віддав за наш гріх.
Прекрасний краєвид, весь Золочів як на долоні. Тут є один такий проміжок дороги, де відкривається такий вигляд.
Не горить.
На вогні готується уха і кропива потрібна для неї.
Та, що прошлого року здохла. Виріжеш потім.
Як бачите, на задньому фоні жарти, які я так і не вирізала, і дуже тепла сімейна обстановка.
Тільки не береже, і ти пишеш берега. Вона є смолиста. Як вона шерсть.
Ну, дружок. Ай! <laughs>
Того самого кані ще давай сюди. Ще є куски? Ще є кусок? А то вже ні. Ні? Ні, то вже мішає. Там руки помиємо.
Це була прекрасна поїздка і дуже гарна нагода побачити рідних. Я вам дуже дякую за вашу гостинність, можливість побути разом. Я зняла далеко не все із побаченого, але всі ці вихідні залишаться в наших спогадах. Зустрічі з рідними просто безцінні. Друзі, мирного вам неба і теплих родинних зустрічей!